Йоу, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо у таку гру. І сьогодні ми поговоримо з реальними NPC, а і штучними. Ну, коротше, ну ви зрозуміли. Ну, коротше, як пояснити, щоб ви краще зрозуміли. Я то, що не зрозумів, тобто сьогодні ми поговоримо з NPC, які говорять, це тобто AI. Отак, надіюсь, я вас не запутав. Коротше, тут важко пояснити. <laughs> Я вікно виламав. Ні. <laughs> Ні. Будь ласка, виключіть мені. О. Сенат. Мені точно туди. О, ні, я до нього не піду. Зі мною все добре. Окей, давай візьму мою собі якусь машину, щоб швидше доїхати туди, куди нам треба швидше. Ну чому так повільно? 35 всього лиш. 36. Я знаю, як зробити так, щоб тут було мільйони. Треба виїхати геть за карту. Або просто впасти. Отак. От. Бачу, 40 там було. Окей. Ха. Подивіться. Це NPC робить щось. Ха. Окей, давай вже з кимось поговоримо. Давай, наприклад, з тим NPC. Що? Почекай, ану відійди, ану, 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 давай. Щось кажу, наприклад. <laughs> Окей, давай я скажу. Привіт! Привіт! Чи прийшов ти сюди, щоб поділитися своїм безглуздим досвідом у грі? Сподівайся, ти не сподів. Коротше, щось дивне якесь. Давай я скажу, а можна. Ой. Та що ти говориш? До мене пристала? А можна? Можна? Пограти у твоєму комп'ютері. Пограти у твоїм. Ну що, погратися? Поградитися. Пограти. Пограти в комп'ютері.
Комп'ютері. Ком. Точно компанії. Що тут мені не видає комп'ютерних? Компі. А можна пограти в комп'ю. Компі. І <laughs> вроді би так. Далі. Де воно? Отак комп'ютер. Комп'ютер. А можна пограти в комп'ютера? В комп'ютерні ігри. А можна пограти в комп'ютерні ігри? Так, все кажемо. Ну-ну-ну. Що? Ей, Нубік. Ей! Рррр! Скажи мені щось. Коротше, він мені нічого не сказав. Мені все рівно. Я сідаю. Там якийсь бомж. Включись. О. То що? Що тут? О. А? Хай. У мене такі друзі. Коротше, якась штука. Зараз включу телевізор. Вау. О. Ой-ой, як. Оф! Піцу я хочу Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Кока-колу я хочу, Кока-колу, Кока-колу. Я хочу Кока-колу. Даш мені її? Привіт! Ой. Привіт! Привіт! Як я можу допомогти сьогодні? Пропустив ну нічого. Я хочу Кока-Колу. Я знайшов. Я хочу Кока-Колу. Хочу. Ко. Ко. Ка. Ко.
Козаком, ні. Кока-коли. Кока-коли. Ну ні, тільки не козаками. Ні. Дру. Ні. Я не хочу. І тут Кока-коли. Я не хочу козаками. Що я сказав? Кока. Ко. Коли. Та перестань мені віддавати. Кока-коли. Я хочу Кока-коли. Все понятно. А що я відправити то не можу. А. Я хочу Кока-коли. Давай, я хочу її. Ей. Ей. Ей, скажи щось. Похоже, ніхто не хоче зі мною говорити. Я знайду когось, хто мені допоможе. Наприклад, я можу поговорити з машиною. Давай поїдемо кудись. До кафе. Кафе давай. Давай. Що це був за звук? Окей. Я застряг. Все, мені все рівно, я біжу, коротше. Я біжу. О. Тут якась. Гей, пончиком! А, це одяг. Йой. Так, давай щось потикаємо. Давай, о. Так. Давай. Ні? Не можу. Давай це. Та я на NPC! Пішов ти геть, я не розумію тебе. Тут якісь кексики. Їда. Я йду геть.
Все, я вийшов з роботи. Я бачу, там якийсь пікнік. Давай підемо туди поближче, може ми можемо поговорити з кимось новим. Може, хтось на даху є? Ні. Там нікого нема. Тоді тут може хтось є. Скину такі. Ху! Чи ти можеш зі мною говорити? Просто скажу давай йому. Привіт! Привіт. О, привіт, веселий товаришу! Ти як заморожений йогурт. Від тебе і радісно, і захолодно, що ти тут? Ти з глузду з'їхав, я скажу. Ти злу? Ні-ні-ні, ну-ну-ну. Ти дивний. Що? Давай просто скажу. Що? Що, я тут, щоб піднімати настрій, як клоун на похороні, як що ти тілом, як паль. Ти ненормальний, давай я скажу, ти не но нор. Ти ненормальний. Не нормальний та. Ти ненормальний. Ти мене був назвав. Ну, якщо би я був нормальним, то був би не клоуном. Коротше, якийсь він пішов. Я йду геть. Він нерозумний. О, ні, у мене. Що я можу зробити? Я знаю. Мені треба до психолога. Це не психолог. Ей, помож мені. Де психолог є? <laughs> Мені треба психолога. Ей, пельмень, відійди. Мені погано, мені треба це. Тоді це я візьму. Це.
Ой, що якщо я скажу, що у мене? Відійди. Що якщо я скажу, що у мене голова крутиться? У мене. Коротше, давай перше скажу. <laughs> Ай, давай, привіт. Привіт. Привіт, я тут, щоб допомагати тебе з твоїм здоров'ям. Хоч і не дуже вмію, як можу тобі допомогти. Не забудь, що краще не слухати мене. У мене. У мене. Голодні голова. <laughs> Я її припутав голова. К... Кру. Крути. Круглий. Крути. Крутиться. Ти. Ти. Ця. Та йой. Крути у. Крутиться. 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 Ні. Крути. Крутиться. Ні. Крутиться. Це. Вона голова крутиться. Ну, коротше, ніхто не зрозуміє, тому. Вони роблять. Дивно. Вона голова крутиться. Та я не встиг прочитати тут цей. Ой. Я хочу. Привіт! Привіт! Все, це не NPC. Це не штучний інтелект. Може, хтось є на цій горі? Та, там є хтось. Комп'ютерка.
Нікого там не бачу. Окей, давай піднімемося повище до цього NPC. І давай з ним поговоримо. Привіт! Hello! No, hello! Та йой. Давай я йому скажу. Я тобі не розумію. Відпиши мені по-українськи. Та все, ти ненормальний також. Тебе треба до психолога. Під картою. Воно щось сюди спустився. Я пошукаю тут якогось NPC. Де він? Все, я застряг. П! Тут більшість гравців. Американці. Так, давай я йому скажу. Чому ти кота посадив в мікрофильовку? Чому? Чому? Ти! Ти! Поса. <laughs> Посадив, ну коротше, по. Садив кота в мікрофильовку. Поса. Сади. Д. В. В. Мікрофильовку. Чому ти посадив? Чому ти посадив? Я пропустив. Ко. Кота. В. Мі. Мі. Мік. Мік. Ро. Рофі. Фільо. Ільо. Ну, коротше, <laughs> мікрофільов.
В ку. Ну, коротше, гравці не розуміють, тому я можу писати, що захочу. Чому я так написати? Це звучить як жарт або іронічне запитання. Слід зауважити, що не можна ставити котів або будь. Що я можу з тобою зробити? Скажу. О, у нас дальше. О, прикольно. Я прийшов до ресторану. Привіт! Коротше, давай я скажу. Привіт! Привіт! Вона просто п'є каву. І все. Я йду геть. Там драбина тут аж. Що тут твориться? Це й досі тут стоїть. З ким я поміг поговорити? Ну, говорити, тут хтось невидимий. І що тут можна зробити? Нічого. Дотис! Що це таке? Що я можу тут взяти? Як тут мені пса гроші позаробляти? Дай мені всі гроші. Коротше, надіюсь, вам відео сподобалось. Я вже буду закінчати, тому на цьому всім па-па! Ой.